Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні так занесло мене на Лук'янівку і вразило, от бачите, як модернові такі будинки і старий житловий фонд, бачите? Там взагалі трохи вище я ходив. Этот, п'ятиверх... чотирьохповерхові будинки ще, мабуть, Сталінки. Таке, так. Усе на контрасті на Лук'янівці. Станції метро проїжджали, усе забито деревиною там, Д С П. Але все одно Київ будується, ремонтується, роблять асфальтове покриття, розв'язки. Ну, то есть місто живе. Бачите, як гарно. Просто гарненько. Людей мало. Сьогодні вихідний день. Ось. Бачите, як класно. На очах усе міняється. Бо і не працювали там в якомусь місці. Там кілька місяців приїхали, бац, а там щось побудували вже. Вже є. Були якісь гаражі там, старі металеві. А там вже якесь. Бачите, вікна повилітали. А там за місце таких гаражів вже фундамент або іде якесь будівництво. Усім гарного дня, до побачення. Пока-пока.